Моє шанування, я Сергій Параджанов, український кінорежисер вірменського походження. Саме я показав всьому світу українську культуру та традиції у фільмі «Тіні забутих предків». Я люблю Україну, навіть називаю її своєю другою батьківщиною. Але за цю любов мені довелося заплатити свободою та здоров'ям. Майже 4 роки я провів у радянській в'язниці за звинуваченнями у гомосексуальності і українському націоналізмі. Але творив я навіть там, тому що справжній митець живе лише коли щось створює. Всупереч всьому, радянська система мене не зламала, тому що найстрашніше для мене було жити в світі, де немає українських пісень, які я так полюбляв співати.
По ней ходить Настечка, Настечка.
Всьому своєму успіху я завдячую Україні, яку я так щиро кохаю. Дізнайся про мене більше на YouTube-каналі History Show.